Ксена принцеса воїнів. Серіал про войовничу амазонку, яка подорожує світом у пошуках спокути за свої минулі гріхи. Вона, як можна здогадатись з назви серіалу, вправний воїн, має потужну фізичну силу та добре вправляється з холодною зброєю, зокрема з мечем та цікавим смертоносним фрізбі-бумерангом, який вона кидала, використовуючи рикошети, здавалось краще, ніж Капітан Америка свій щит. Це відео стане початком рубрики про найкращі епізоди. Після того, як рубрика з найгіршими стала популярною на моєму каналі, я почав отримувати багато коментарів, де мені пропонували цікаві шоу для гірших. Але, на мою думку, на деякі шоу, будь то мульти чи серіали, не дуже цікаво дивитися саме з ракурсу найгірших епізодів. Їх хочеться згадувати з такою ноткою теплої ностальгії, тому вони й будуть потрапляти до кращих. І почати хотілося з чогось дійсно ностальгічного, з чогось, що ми дивились ще...
За часів древніх богів.
Серіал «Ксена» для багатьох, хто зростав у ранніх двохтисячних, є дійсно чимось культовим. Ксену ще в далекому дев'яносто восьмому році почав транслювати телеканал один плюс один.
Дві жінки, чорнявка та білявка, обидві вродливі, розумні і сильні. У суботу та неділю з одинадцятої, півтори години поспіль, справжні жінки на один плюс один.
Окрім крутих бійок та монстряків, Ксена западала в душу багатьом хлопчакам як перший секс-символ в житті. Ми тоді й слово секс могли ще не знати, але не оцінити відверте вбрання головної героїні було дуже важко. Серіал взагалі не соромився виставляти на показ жіночі принади. Думаю, костюми жіночих персонажів збирались з усього, що знаходилось у відділі нижньої білизни.
Didn't your mother ever teach you it's rude to stare?
На відміну від гірших, тут мені хочеться розглянути не тільки три найкращих епізоди, а ще зачепити історію створення шоу та деякі цікаві факти. Отож, привіт, спільното, і давайте подивимось на найкращі епізоди Ксени Принцеси Воїнів. Спочатку персонажка Ксени з'явилась як героїня трьохсерійної арки у серіалі «Геркулес. Легендарні подорожі». Там вона ще не така добра та врівноважена. І під кінець арки Геркулес наставляє її на шлях геройства та добра. Остання серія з нею в Геркулесі за першим задумом мала стати останньою появою персонажки взагалі. Але автори на чолі з Семом Реймі, він був одним із авторів Геркулеса, побачивши, який фурор викликала персонажка, відразу ж взялись за роботу над її сольним проєктом. Геркулес, до речі, час від часу з'являвся як гостьовий персонаж в Ксені. Люсі Ловлес була не першим кандидатом на роль Ксени. Спочатку була затверджена акторка на ім'я Ванеса Енджел. Але хвороба завадила їй подорожувати, а зйомки серіала проводились в Новій Зеландії, тож довелось швидко шукати їй заміну. Нею стала Люсі, і що цікаво, мріяла вона про кар'єру драматичної акторки, ну знаєте, з оскароносними ролями.
Because I'd never done any kung fu, really no Sports at all, and I had thought I was going to do Shakespeare. You know, I thought I was going to go to England and, and study theatre.
Але склалось так, що вона здобула популярність як крута екшен-акторка. На роль Габріели також спочатку була вибрана інша акторка Санні Дойнш, але знов зйомки в іншій країні стали на заваді. Вона не хотіла залишати свого хлопця самого в Штатах, тож автори вирішили не морочити собі голову та взяли на роль Рене О'Коннор, яка раніше вже знімалась в Геркулесі та грала зовсім іншу персонажку. Саме Геркулес став для Ксени моральним орієнтиром, що змусив її інакше подивитись на світ, на всі ті вбивства невинних, які вона вчиняла під час своїх завоювань. Так як він мав свій серіал, а Ксені все ще був потрібен моральний орієнтир під боком, ним стала Габріела, з якою знайомиться Ксена у першому епізоді, та яка стає постійним супутником войовничої принцеси, своєрідним доктором Ватсоном, бо вона, як і товариш Шерлока, записує пригоди та подвиги Ксени. І давайте перейдемо до трьох найкращих епізодів. Але перед цим хочу подякувати ось цим панам. Вони підтримують мій канал копійчиною, за що я їм дуже вдячний. Фінансова підтримка допомагає мені покращувати якість та збільшувати кількість відео. Бронзу забирає епізод з доволі популярною формулою, яку можна зустріти в купі серіалів, фільмів та мультів. Але не буду розкривати її передчасно. Ксена прокидається в конюшні поруч з Габріелою. Вони зупинились переночувати у невеличкому селищі. Їх будить їхній товариш на ім'я Джоскер. Він приніс гусині яйця на сніданок, та поснідати ними їм не доведеться.
Гусячі яйця.
Джоскер – це така собі білка з крат від світу Ксени. Персонаж, що створений, щоб додати гумору до шоу, та зазвичай люто бісить. Я не любив його і коли був малим. Ну подивіться, як безглуздо він виглядає. Що казати вже про те, коли він роззявляє рота.
Якщо вам потрібні більші яйця, звертайтесь до мене. Великий провал, великий.
Бісить він і мене дорослого. Але вже за декілька хвилин від початку епізоду я почав здогадуватись, чому він один з найкращих. Бо Джоскер помирає, намагаючись розняти бійку двох чоловіків з ворогуючих сімей. Якщо взяти до уваги реакцію Ксени на його смерть, здається, вона також не дуже його любила.
Успокойся. Нічого, помиємо, не плач.
Габріела ж трохи болючіше приймає його смерть, і Ксена береться утішити подругу після похорону. І вони засинають в обіймах. І тут давайте зробимо паузу та нарешті звернемо увагу на слона в кімнаті. Вам не здається, що якось занадто інтимно Ксена заспокоює подругу? Думаю, багато з вас, навіть будучи малими, помічали той лесбі вайб, який витав у повітрі між цими двома персонажами.
Між ними було купа інтимних сцен. Так, ту саму червону лінію ніколи не перетинали, але завжди ходили десь на межі. Я постійно чекав, коли ж Ксена перестане ходити колами та нарешті зізнається подрузі в почуттях. Або навпаки. Звісно, Ксена позиціонувалася як гетеросексуальна персонажка. За всі ці сезони ми неодноразово бачили її романтичні стосунки з чоловіками. Від одного в неї навіть дитина є. Але автори постійно підкидали дровенят в полум'я лесбі теорій від фанів. Не дивлячись на те, що засинали Габріела та Ксена в іншому місці, прокидаються вони у знайомій вже конюшні. Ранок дуже схожий на попередній, ось навіть знов заходить Джоскер з качиними яйцями. Стійте, що? Його ж вбили вчора.
Гусячі яйця.
Відійди.
Так, у нас тут день бабака. Петля часу, так би мовити, з усіма наслідками, що з цього витікають. Ксена єдина, хто пам'ятає події минулого дня, що перезапустився. Тож вона починає проживати його знов і знов. Спочатку вона думає, що день рестартанув, щоб вона могла врятувати Джоскера, що вона й робить. Але ні, все рівно день починається знову. Вона згадує, що не дивлячись на порятунок набридливого напарника, один з чуваків на ринку все одно загинув тоді. Ксена вирішує, що має зробити так, щоб в цей день не помер ніхто. Чувака врятовано, але знов рестарт. Бо виявляється, що родичі з родини одного на смерть на підводі збили дідуську з родини іншого. Тоді Ксена рятує і його, але знов рестарт. Ксена, як це прийнято в таких сюжетах, вже досконало вивчає цей день та все, що в ньому відбувається.
Yes.
Так.
But I...
Але ні, ні, так, ні.
No, no, yes, no, I tried that yes both ways. No, I don't know.
Намагалася. Так, в обох випадках ні, я не знаю.
No, again.
Знову ні. Ще питання?
Good.
Чудово.
Починає дізнаватись, хто ж в біса ще вмирає і кого треба врятувати. Збирає плітки про відносини цих двох родин по місту і просто починає втрачати клепку, що приводить до мого улюбленого дня в циклі. Зараз зрозумієте чому.
Прокинься і співай.
Ти вбила його. Він. Він.
Так, і вона далі просто лягає спати. Відносини цих двох родин дуже нагадують шекспіровську трагедію. Люсі ж мріяла ставити Шекспіра. Ось їй така інтерпретація Ромео та Джульєти, якій якраз парочки закоханих і не вистачає. Якраз така пара з різних родин і є тими, кого треба врятувати. Бо дівчина, дізнавшись, що вони не можуть бути разом через те, що їхні родини люті вороги, вирішує покінчити з життям та випиває отруту. Її коханий звернувся до Купідона, який знав, що дівчина випила отруту та помре до кінця дня, тож зробив так, щоб день ніколи не закінчувався.
І продовжити таймлайн можна лише якщо не дати їй випити отруту. Що забавно, випиває її вона з самого ранку, тобто майже відразу, як тільки Ксена прокидається. Тож добігти до неї та зупинити у Ксени не вийде ніяк. Звісно, вона спробувала. Їй треба вигадати, як запобігти усіх цих подій, що відбуваються майже одночасно. Дівчина, що випиває отруту, дід, якого збивають коні, та бійка на ринку. І на допомогу прийде її смертельне фрізбі. Вона заміряє траєкторії, не зважаючи на бійку, що відбувається буквально в неї під ногами. І наступного дня, тільки но розплющивши очі, біжить робити вирішальний кидок фрізбі. Мені здається, чи та штука, коли летить, видає звук сонця, що верещить з Ріка та Морті.
Uh, Dad?
Всі врятовані, таймлайн відновлено. Смішно, що наступний день починається схожим чином. Джоскер знову приносить сніданок. Габріель каже те ж саме, коли прокидається. Але приносить він не яйця, а ріпу, тож Ксена розуміє, що все окей. І щодо рятівного кидка. Ви ж навіть в дитинстві також задавались питанням, коли бачили, як ця штукенція робить по десять відскоків та нокаутує цілі склади ворогів за один кидок. Вона що, на радіокеруванні чи як? В мене навіть була гра по серіалу для PlayStation один, де коли Ксена кидала цю штуку, камера перемикалась на неї, та ви могли керувати польотом, як вам заманеться. Я думав, що це найкрутіша зброя для воїна, та дивувався, чому ж її не використовують сучасні солдати. Вона ж така дієва. Називається ця штука чакрам чи чакрам. Дізнався про її справжню назву лише коли готувався до відео. Думаю, в серіалі вона також звучала, але чомусь в пам'яті не закарбувалась. Це реальна зброя, яку використовували індійські воїни ще в п'ятнадцятому столітті. До речі, один зі способів метання чакраму, окрім кидка двома пальцями, це розкручування кільця на одному пальці. Якось так. Цікаво, хоч раз за серіал Ксена запускала його саме таким методом. Не знаю щодо цього, але точно пам'ятаю, що чакрам був дуже важливим сюжетним елементом. В нього була як наче своя сюжетна лінія. Ксена втрачала його, а потім навіть отримала модифіковану версію з ручками посередині, яка могла розпадатись на дві частини прямо в польоті, а потім збиратись докупи. Що ще більше змушувало мене думати, що там якийсь чіп чи щось типу того, бо як в біса ця штука розуміла, коли саме їй розпадатись на дві частини, а коли збиратись докупи.
Друге місце займає серія з передостаннього сезону. І вона насправді мені не дуже зайшла, але я розумію, чому її так високо оцінили. Через шокуючий твіст. Ксена в ній вбиває Габріелу. Серія починається з того, що Габріела та Ксена рятують дочку Ксени на ім'я Єва у пустелі від нападу якихось воїнів. Якщо не дуже вдаватись в деталі, загублена донька має схожу з матір'ю історію. Вона була суперзавойовницею, що не цуралась забирати життя невинних. Та Ксена хоче наставити її на шлях істини, на який колись стала сама. Габі не дуже хоче рятувати дівчину, бо та, виявляється, вбила Джоскера. Тепер вже насправді. І я її ще не знаю, але ця дівчина вже починає мені подобатись. Насправді це її єдина чеснота, бо весь епізод вона АФК замучена діва в сльозах, просто нецікавий тягар. Та ще й акторка як наче геть не старається, але біз нею. Серія зосереджується на тому, що боги з Олімпу, де головує Афіна, хочуть вбити Ксену, бо та може вбивати богів. Вони бояться її, тож не можуть діяти відкрито. Афіна насилає фурії, що туманять розум, на Габріелу, щоб змусити її вбити доньку Ксени та тим самим зламати Амазонку. Вони поступово починають отруювати розум Габріели. І поки Ксену відволік колишній коханий бог війни, а про бога війни, до речі, його тут грає Кевін Сміт. І коли я побачив цей титр на початку серії, я подумав: о, круто, мовчазний Боб знімається тут. А коли побачив Ареса, то був дуже здивований. Нічого собі він підкачався для серіалу. Це, звісно ж, не мовчазний Боб, але Кевін Сміт. Просто його тезка. Поки Арес відволікав Ксену балачками, фурії доконали Габріелу, і та вбиває дочку Амазонки. Ксена бачить це і виходить з себе та кидає в подругу чакрам, що смертельно ранить її. Смертельно ранена й донька. Схоже, Ксена втратить двох найближчих для себе людей в одну мить. Але вона косплеїть Кратоса, заривається на Олімп та дає богам прочуханки, чим змушує тих захиляти дочку та подругу, тож ні вона, ні Габріела не вмирають. І в кінці вони в тріумвіраті пробачають один одному всі образи. Та Габі пробачає навіть вбивство Джоскера. Чому ж мені не дуже зайшов цей епізод? Ну, по-перше, треба бути в темі за сімейні перипетії Ксени з донькою. По-друге, каша з цих богів, які і виглядають крінжово, та майже нічого не роблять. З'являється навіть Посейдон, який, ну, виглядає дуже погано через графіку, що, звісно, не проходить ніяку перевірку часом. В дитинстві на заставці він здавався дійсно загрозливим, але зараз...
That looks fucking stupid.
Так тут цей могутній бог морів скисає від маленького фаєрболу, який в нього рикошетить Ксена.
А ще там є лінія з тим, що могутність грецьких богів згасає, бо набирає ваги нова релігія, яка дуже нагадує християнство. Доньку Ксени навіть хрестять по всім канонам. Там також довга лінія з пророком, що наче Ісус ходить та творить дива. В цій серії його немає, але він з'являвся раніше в сюжеті. Щодо богів. В цьому епізоді маємо справу з древньогрецькими, як і переважно у серіалі. Але окрім ще й християнських референсів, тут взагалі вільно ставляться до міфологій та часових рамок. Шоу запозичує також стародавні міфологічні елементи Єгипту, Індії, Китаю, Центральної Азії, середньовічної Європи. На першому місці серія, у якій Ксена зіштовхнеться з могутнім ворогом, і він буде не з грецького пантеону богів, та й ні з якого. Це звичайна людина. Ну як звичайна? Вивіскою серії стає напис «Ксена проти Цезаря». Серія почнеться з пекла. Знову ж таки, буде зроблено акцент, що це не аїдовий тартар, а саме пекло. Туди Ксена запроторила свою давню ворогиню Калісто.
А звідси навіть Тартар здається курортом. Надовго ти сюди? Навічно?
І там вона дізнається, що могутній Цезар також хоче вбити Ксену, бо бачить в ній неабияку загрозу для себе. Тож він буде співпрацювати з Калісто, щоб та допомогла розібратись з Ксеною. І до сцени, що презентує нам Цезаря, в мене два питання. Перше, тобто ви хочете мені сказати, що у Ксені були сцени, за які я, навіть коли заблюрю їх, та все одно матиму ризик отримати жовту монету від Ютубу. І цей серіал крутили по один плюс один в обідній час. Цікаві були часи. А друге, чому Цезар виглядає так, наче він хоче зібрати команду з чуваків та піти полювати на супергероїв?
Ой-ой.
Так, Цезаря грає Карл Урбан, він же Білі Бучер. А поки наша принцеса воїнів відбиває атаку в якомусь порту від кріпів, що підіслав за нею Цезар. І тут давайте ще про дві важливі речі, зв'язаних з персонажкою, які я досі не чіпав. Перший — це її коронний удар кобри, назвемо це так, яким вона зупиняла постачання крові до мозку чи щось таке, коли вибивала інфу. І, мовляв, якщо не розблокую через тридцять секунд, тобі хана, тож вивалюй все. Ще одна штука на рівні з чакрамом, про яку я думав. Блін, крутезний прийом! Чому ж усіх злочинців зараз так не допитують? Вони б дуже швидко зізнавались у своїх злочинах. А другий — це незмінний елемент всіх файт-сцен з Ксеною. Її крики, які Ловлес робила просто неймовірно. Вона кричала часто та багато.
Навіть роблячи буденні удари або стрибки.
Даруйте, хлопці, план змінився.
А її фірмовий крик. Його вона вигадала спеціально для шоу. Акторка розповідала, що якось дивилась з чоловіком документалку про іранських жінок, які видавали подібні звуки на похороні. І тоді він сказав їй:
We need a call for you, like Tarzan has this call. I was like, ooh, can't do that. My tongue won't go side to side like that. So I just kind of bastardized it and made my own, and that's how that came to be.
Її досі на різних конвентах фани просять повторити легендарний звук. Калісто являється Цезарю як такий собі дух та дає поради. Я ще подумав, ага, чудова порада послати за нею невмілих кріпів. А потім він ще й винагороду за її голову призначає. Ось навіть приносять Ксену.
Я приніс голову Ксени. Вбити його. Ні.
Такі собі поради, звісно, геш? Але як виявилось, Калісто щось дійсно шарить.
It was just to get her attention.
Винагорода просто приверне її увагу, і вона прийде до тебе.
She will come.
Пам'ятаєте, як я казав про натяки на християнську віру? Ну, тут все стає явним. Окрім неймдропінга пекла, Калісто розповідає Ксені, після невдалого замаху тої на Цезаря, що після того, як Ксена її анігілювала, вона потрапила на останній суд, який і розподілив її до пекла, а головуючий там вважає Цезаря важливою фігурою, а Ксена може його вбити, тож він дав Калісто змогу це зупинити.
The one who runs things down where I come from is very interested in what happens in this life.
Той, хто у нас головний, цікавиться всім, що відбувається у світі живих.
He figures Caesar will be very valuable to him.
Він вважає Цезаря дуже цінною фігурою.
Тобто до вивіски Ксена проти Цезаря додається ще один учасник. У нас тепер Ксена проти Цезаря та Бога. Пророка, якого згадували в серії, що була на другому місці, тут також показують. До нього приходить Габріела, і це ж точно Ісус. Тусить там з паствою, зцілює людей та робить інші дива. Усіх їх беруть в полон кляті римляни. І що, може у нас тут ще й камео Астерікса та Обелікса буде? Ні. Але біблійський тріп продовжиться. Ось вам розп'яті злочинці. Ісус у римлянів, тільки замість Понтія Пілата тут Гай Юлій. А Ксена застає, до речі, ще одну відому історичну особистість трохи в незручній позиції. Що, пісяєш? І ти Брут. Ксена починає співпрацювати з ним. Мовляв, Цезар хоче захопити владу, тож допоможи мені врятувати подругу. Драми до серії додає ще й той факт, що у Ксени було видіння, як вони з Габріелою помирають від рук римлянів. І тепер Габріела у них в руках. І Калісто, якби від імені боса, пропонує Ксені угоду. Вона відпустить Габріелу та Ксену, та ще й подарує Ксені спокій, ту саму спокуту, яку вона шукала. Але Ксена має відкласти меч назавжди, стати на шлях мирного існування. Наче спокуслива угода. Але ж принцеса воїн не може перестати бути тою, ким вона є.
Мечем боротися зі злом, щоб спокутувати минуле, от що я мушу робити, хоч які будуть наслідки. Прокляття.
А ще про зламаний чакрам. Зламається він якраз у цій серії. Калісто ж бурляє ним у Ксену, яка штурмом намагається звільнити Габріела та Ісуса з паствою. Через влучання в спину Ксена не може встати. Габріела героїчно намагається відбитись від римлянів та валить багатьох з них. Це цікава сцена з того боку, що весь епізод, та й раніше, Габріела як наче приймала віру Ісуса. Його звуть інакше, але я забув як. Пускала любов у своє серце і таке інше. І тут була змушена піти на кроваву різню заради подруги. І їх дійсно ведуть на хрест, Ксену та Габріелу, розпинають, наче сина Божого. На диво крута сцена. Їм прям вбивають цвяхи і таке інше. На фоні цього Цезар захоплює владу, а слова, які Габріела та Ксена говорять один одній, то ж золото.
Ти найкраще, що було в моєму житті. Я люблю тебе, Ксено.
Ну і якщо ви знали, хто такий Брут, подальша доля Цезара вас не здивує. Ці дві сцени круто скомбіновані під епічну музику.
Я проголошую себе.
І звісно ж в кінці Цезар мав сказати:
І ти, Брут.
А Габріела з Ксеною помирають на хрестах, і їхні душі летять до раю. Так закінчується серія і так закінчується сезон. Шкода, що не серіал. На такій ноті та за таких умов це був би чудовий кінець. На жаль, далі нам показали, як по дорозі в рай Ксена потрапить до пекла, Габріела буде її визволяти, там будуть ангели та демони з крінжовими крильцями і так далі.
Я тебе катуватиму з насолодою.
До речі, про назву Фрізбі. Згадують її. Коли я чекав, що буде далі, після повернення, там з ним цілий епізод, коли його хочуть забрати, бо він ж був на хресті та став магічно сакрально сильним.
До коваля ж його не віднесеш?
Але в нашому перекладі його називають не чакрам, а
Шакрам.
Але все ж назву в серіалі проговорюють. В цілому серія заслуговано займає перше місце через епохальні події, чудову драму та круту погану кінцівку. Ну і перед кінцем ще кілька цікавинок, які трапились мені під час підготовки до відео. Шоу транслювалось у більш ніж вісімдесяти країнах. З багатьох них Ксені писало купу фанів. І треба розуміти, що багато листів були делікатного характеру. Наприклад, акторка відмічала, що судді-фанати, саме судді, тобто це не поодинокий випадок, хотіли, щоб Ксена їх відшмагала.
Letters that we would get would be judges and lawyers ringing up, I mean, sending letters asking to be spanked.
And <laughs> you know,
Judges and lawyers want to be spanked?
A lot of judges and lawyers want to be spanked. You know.
Та й взагалі вона розповідала, що часто люди, коли зустрічали її, були розчаровані, що на ній забагато одягу, бо звикли, що в серіалі все інакше. Не дивлячись на дуже постарівші комп'ютерні ефекти, екшн сцени в серіалі все одно виглядають живими та за ними приємно спостерігати. Велика заслуга в тому, що переважна більшість бійок та трюків знімались зі справжніми ефектами.
You know, they would have blowing fire. They wouldn't key it in afterwards. It's like, you're blowing fire. And when they're, they're like, Xena, bats away, flaming logs. I'm like, oh, how are we gonna do that? With flaming logs? That's how we're gonna do it. And bloody hell, that was horrifying.
Бюджети також накладали на це свій відбиток, тому що комп'ютерна графіка, навіть та, що була в серіалі, була не з дешевих. Новітній перезапуск Ксени постійно вспливає в інфополі. За чутками, в дві тисячі п'ятнадцятому році телеканал ен бі сі вів переговори з головним режисером оригінального шоу. Та й Сем Реймі був причетний до нової Ксени. Була навіть знята пілотна серія, після якої проєкт скасували, посилаючись на творчі розбіжності. Також, за чутками, автори хотіли зробити лесбійський підтекст між Ксеною та Габріелою більш явним, можливо, навіть зробити їх парою офіційно. Сподіваюсь на відновлення роботи над перезапуском, дивлячись на те, що фанбаза старого серіалу й досі досить активна. Та вже й підросло ціле покоління, яке не бачило оригінального шоу та демонструє попит на контент про сильних жінок-героїнь. Успішність першої диво-жінки, наприклад, тому в підтвердження. До речі, у відповідь на питання ведучого, чому студійні боси бояться вкладати кошти у контент про сильних героїнь жінок, Лоулес відповіла наступне.
I don't know. They're being pussies.
Тож, студійні боси, агов, досить бути сцикунами, дайте нам нову круту Ксену. Такі три найкращі серії Ксени. Що думаєте, згодні з топом? Підтримуйте канал фінансово, якщо маєте таку змогу, та отримуйте ранній доступ до відео. А якщо не маєте такої змоги, то ставте лайки, пишіть коментарі та діліться відео з друзями, яким воно буде цікавим. Це також дуже допомагає у розвитку. Пропонуйте в коментарях інших кандидатів для рубрики. І як завжди, дякую за перегляд. Далі буде.